Соломія Малко, вірші Ліни Костенко. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинається кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчерепірені танки. Причаїлася свастика в літері Зет. А ще світяться в хатки в зимовій завії. Ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.